Девочки, куда все пошли?
Раньше, чем для всего православного конца невидимого края. Ударила весть на Чернобыльский.
Сьогоднішній скорботний день мені б хотілося віддати шану тим, хто брав участь в подіях, пов'язаних з ліквідацією трагедії. Тоді не було МЧС, все було Міністерство внутрішніх справ. Люди отримали команду і виконали її. Мало хто думав про ті наслідки, мало хто думав про смерть, про страждання, про біль, про якісь хвороби, які будуть завтра. Люди виконали свій обов'язок. Тому надзвичайно важливо, що ми зібралися. Важливо не для тих, кого вже немає з нами. Важливо для молодих, для курсантів, для нашого майбутнього, щоб вони були готові підставити плече, захистити тих немічних, тих слабких, хто сам себе захистити не зможе. Виховуємо їм їх так, нагадуємо їм про це. І це їх обов'язок, це їхній стиль життя. По-іншому не повинно бути.
Реки, нам по силам любая.